Кожен напрямок по-своєму складний. Це і Ізюмський напрямок в двадцять другому,
Це, Ваня, для тебе салют.
Бахмутський, Соледар, Бахмут, Кліщіївка, ну, також Авдіївка. Запоріжжя важко так оцінити, оцінювати, що десь е, важче. Везде важче.
Триста тридцять три!
Ну, наверное, Авдіївка і Авдіївка, коли е, ну, змушені були відійти. Б П Л А і ворожі, і наші кружляли, скажімо так, і відрізнити, відрізняти можливості такої немає. Тому на свій, скажімо так, страх і риск приходилось виконувати завдання.
Буш. Бушу пі***а. Опа. Штурмовики, блядь, мамкині нахуй.
Вони були майже вісімсот метрів до нас дійшли. Напружена була обстановка, і переорієнтовувати міномети потрібно було, і все це потрібно було швидко робити. Як тільки прекра-, прекращався обстріл, е, нам доводилось пристрілювати позиції, ну, ворожі позиції.
Триста тридцять три!
Тяжко, звісно, що тяжко. Але це така ж вимушена, вимуш-, вимушена робота, що її потрібно робити і чекати, що хтось за тебе це зробить. Між краплинками. О, то між краплинками не получится, это, это сто процентов. Пусть кожен сам перед собою відповість, що він може зробити, що він повинен зробити для того, щоб його діти не опинились на цій війні. Давайте зробимо, щоб вона скоріш закінчилась.